Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Будапешті вдруге за останній час зібрався багатотисячний мітинг незадоволених політикою Орбана. Люди виступили за захист жертв, прозорість, людську порядність та чесний соціальний діалог з владою. Опозиційні партії висунули свою пропозицію. Прем'єр країни Віктор Орбан має піти у відставку. Мітингувальники назвали уряд Орбана очільником держави монстра, де мафія милосердя відпускає на волю помічників педофілів. У той же час Є С таки задіє сьому статтю. Орбан втратить право голосу. Згодом буде запущена процедура виходу замість Угорщини в Є С. В терміновому порядку можна буде побачити Україну. Журналісти Т С Н в той же час розповідають про сім'ю скандального політика, який відмовляється допомагати Україні. Євросоюз у спробах допомогти Україні веде складні переговори з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, який не лише категорично це не підтримує та накладає вето, а ще й є давнім соратником Путіна. Орбана неодноразово критикували в Європі за його поведінку щодо російського президента, оскільки ще до початку повномасштабного вторгнення до України, коли біля наших кордонів почала збільшуватися кількість російської техніки, угорський політик зустрічався з Путіним і категорично відмовлявся критикувати дії Росії та політику Кремля. За словами розвідки президента Росії Володимир Путіна попередив Угорщину про підготовку до війни з Україною, і Будапешт вважав, що зможе забрати частину української території, ймовірно, Закарпаття. Що ж, план не вдався, та вивчаючи політичну кар'єру, консервативні погляди, відвертий сексизм та корумповану політику угорського прем'єра, такі дії не дивують. Та є ще одна цікава частина його життя особисто. У Віктора Орбана п'ятеро дітей, і всі вони, як і в багатьох російських політиків та олігархів, ведуть розкішне життя, ні в чому собі не відмовляючи. Віктор Орбан одружений з юристкою та підприємицею Аніко Леуаї від тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. У цьому шлюбі у пари народилося п'ятеро дітей: Рахеля, Гашпара, Шара, Роза, Флора. Відомо, що Аніко займається волонтерською та благодійною діяльністю, у межах якої інколи здійснює самостійні візити до інших країн, а також є послом доброї волі угорської екуменічної служби допомоги. Протягом каденції свого чоловіка активно бере участь у прокладанні політичного ґрунту на Закарпатті, куди приїздила, щоб відкрити там представництво Угорського гуманітарного фонду. Також дружина прем'єр-міністра вже кілька разів років разом із старшою донькою Рахель входить до списку Forbes як найвпливовіші жінки Угорщини. Улюблена донька старшій доньці пари Рахель тридцять три роки, і вона одружена від дві тисячі тринадцятого року. В Угорщині про неї ходить багато цікавих історій. Зокрема, питання викликає, що дівчина встигла закінчити доволі престижні та недешеві навчальні заклади: університету в Будапешті, Бостонський університет у С Ш А, Італійський університет Сієна та французьку Сорбонну. Також дівчина навчалася у швейцарській Лозанні на факультеті туризму престижного École Hôtelière. Весілля старшої доньки прем'єра та бізнесмена Іштвана Тиборча теж було розкішним. Пара повінчалася у Будапешті. На нареченій була лаконічна сукня та довга фата від Дизайнерки Нори Сарман. Весілля відбувалося у заміському комплексі. Перед початком церемонії активісти написали на стінах церкви «Королівське весілля», зафарбували ці написи практично перед самою церемонією. Також стверджувалося, що за державний кошт перед весіллям зробили ремонт дороги, яка вела до церкви. дві тисячі вісімнадцятого року угорців зацікавило питання, звідки вона бере на все це гроші, на що Рахель відповіла, звичайно, що сплачує за своє навчання та подорожі самостійно з особистого з чоловіком рахунку. Також вона зазначила: у мене вища економічна освіта, понад три роки я працюю у сфері гостинної і туризму. Проте, як повідомляє The Budapest Bison, за даними Центрального статистичного агентства, на період дві тисячі тринадцятого року працівники галузі заробляли у середньому шістсот доларів США на місяць, тому Рахель Орбан не могла б самостійно сплатити вартість свого навчання у Швейцарії і тим паче в інших університетах, як і весілля. Однак велике запитання у цій історії викликало те, що чоловік дівчини дуже тісно пов'язаний з політикою її батька. Після весілля компанія зятя Орбана неодноразово перемагала в державних тендерах, як і фірма його сина Гашпара. Загалом сімейний бізнес отримав тендерів на вісім мільярдів доларів, що становило близько десяти відсотків вартості всіх держконтрактів за цей час. Водночас ЗМІ визнають, що з юридичного боку всі контракти були укладені в повній відповідальності до закону, а тому звинуватити Орбана в корупції чи кумівстві просто неможливо. У промовах самого Орбана досить часто спостережується теза про занепад Заходу, та попри це улюблена старша донька з чоловіком і трьома дітьми переїхали жити до Іспанії. Там її діти навчаються у дорогій приватній школі. Водночас чоловік Рахеля Ішвант Тибороч є частиною угорської еліти та одним із найбагатших людей країни. Він володіє десятками компаній та нерухомістю, яхт-клубом і готелями. Угорці називають його зятем нації. Та попри величезні статки і вплив, пара ніяк не могла відмитися від доволі дивної історії, яка сталася з ними в Хорватії. Вагітну Рахель сфотографували, коли вона виконала на узбіччя використаний підгузник. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.